Привіт, друзі! Сьогодні буду показувати, як відбувається реакція з використанням 585 кислоти, а потім буду використовувати хлорне золото. І просто покажу, які відбуваються реакції на різних типах металу. Дана брошка у нас буде золота, зроблена в Європі, вона більш такого лимонного кольору, але в цілому на перевірку це ніяким чином не впливає. Хоча її лігатурний склад буде трохи відрізнятися від стандартного такого золота, до якого ми звикли. Робимо пропилчик спочатку на одній монеті, другій монеті і на нашому третьому виробі. Так, починаємо з 585 кислоти. Капнули на монету. Відразу видна реакція. Капнули на другу монетку. Жодної реакції не відбувається. Ну, крім того, що в самому пропилі потемніло. І третій метал. От бачите, на одній гривньові шипить, і ось така реакція. На одногривневій, а ну я постараюся, може буде видно, може ні. Так, не виходить. Ну, а може. Не хоче. Але видно, що там, де я пропиляв, чорний відтінок все зробив. А вже на самому нашому золотому виробі нічого не відбувається. Легке коричневе потемніння — це нормальна реакція. Саме так і має бути. Так, протираємо першу монету, другу монету і нашу ювелірочку. Так, тепер трошки міняємо, щоб не одна в одному і тому самому місці. На різних будемо точках. І повторяємо процедуру. Раз, два, ну і, звичайно, три. Так. Тепер будемо використовувати хлорне золото. Так. Хлорне золото раз. Мгновенна чорна реакція. Хлорне золото 2. І хлорне золото 3.
Так, по одногривневій монеті з латуні видно, відразу така постепенно була чорна реакція. На другій монетці, яка у нас скоріше має бути зроблена там з різних домішків, теж реакція відбулася, а от на ювелірному виробові нічого не відбулося. Все так, як має бути. Якщо хочете в чомусь переконатися, чи дійсно золоте воно, чи не золоте, чи воно не фальшивка, звертайтеся в ломбардні відділення. Там є всі необхідні кислоти для хорошої детальної провірки. Дякую за увагу. Хорошого вам дня.